Як уникнути мобілізації? У дві тисячі двадцять п'ятому році ті, хто не дійшли до війська, ви, ну, розумієте, хочете зустрітися з правдою чи ні? Це питання вони обговорюють між собою на кухнях, по телефонах, там, таємно в під'їздах, коли бояться вийти покурити. Це успіх, якого досягло Міністерство оборони України з Генеральним штабом, зі всіма совєтськими генералами. Розумієте, от ви позвоніть до всіх, хто не пішов добровольцем, а лишився в двадцять п'ятому році, і спитайтеся, а про що ти сьогодні думаєш? І він тобі скаже, я думаю, як назбирати п'ять тисяч доларів, щоб закритися питання з Т Ц К, щоб мене з розшуку зняли, щоб я міг ходити до магазину і покурити сигарети, а не просив жінку, бо я попав замість армії до своєї жінки в рабство. Розумієте, весь сюр. Чоловіки, коли, котрі не дійшли до війська і не мають бронювання і є в розшуку, вони потрапили в повне рабство від тих, хто може вільно ходити. І сидять і думають, як цього уникнути. От це перемога Міністерства оборони з Генеральним штабом. Як це змінити, запитаєтеся ви. Там є багато пропозицій, давайте приватні військові компанії, бо всі бояться. От ви там ішли на патріотизмі, а зараз всі бояться. А скажіть, будь ласка, які мексиканці, марокканці чи хто там адекватний поїде військовими кампаніями, якщо вони будуть знати, що там Петро Степанович, комбриг, міг їх залишити там на певному відрізку на сім днів, не привести зв'язку, а потім відправити якогось рядового офіцера, і він скаже: ой, хлопці, що сталося, а чого ви не казали, що ви тут є? Та вони, якщо передадуть свої приватні військові компанії, що там нема ніякого там диспетчера на рації, ніяких вертольотів Апачі, ніхто нікого не буде спасати, а вам скажуть, ідіть туди і трошки радіус наліво і почекайте там півтора тижня часу. А може ще й таке статися, що за півтора тижні нічого не буде, і заскочить тоді офіцер до тебе і скаже: братан, треба ще півтора тижня. То ніхто теж не поїде. Так само там на другий, е, на другий рік приватні військові компанії, знаєте, що будуть робити в себе в Мексиці? Та? Як уникнути мобілізації в приватну військову компанію, щоб не поїхати в Україну? Потрібно визнавати помилки, яких допустилися. Умисно, неумисно, це вже двадцять третє питання. Визнавати, що є неефективна мобілізація. Коли затягують цих людей у бус, то змотивувати їх в навчальному центрі нереально. Це смішно звучить, це деморалізовує, коли рядові офіцери після базової військової підготовки офіцерських курсів сідають на поїзд, кажуть, що я доїду до місця несення служби, і втікають по дорозі додому, йдуть в С З Ч, не доїхавши до фронту. ІПСО працює ефективніше, ніж працює ІПСО українців зараз, бо якщо всі не доходять до війська, нема черг у воєнкомати, То значить ефективніше, це треба визнати. І задатися питанням, ми ж сильні на фронті, но об'єктивно ми даємо відсіч ворогу. З тими потужностями, які є у ворога, з тими силами, фінансами, які вони вкидають, ми просто неймовірні. Збройні сили України, космічні, піхота, вони мега героїчні. Як от забрати тих, хто сидять в штабах, в міліції, в прокуратурі, підсилити і зняти питання корупції у Т Ц К? Це те, чим має займатися зараз Генеральний штаб і Міністерство оборони. І постійно робити, якщо хочете, скринінг ефективності своїх реформ. От коли е, перестануть сидіти за кордоном, е, вдома по містах України і почнуть дзвонити у рекрутингові центри і казати: я хочу захищати українську державу. Я зрозумів, що змінилися навчальні центри, немає дідовщини, немає вимагання грошей, немає м'ясних бригад. От я хочу йти, та я розумію, що є ймовірність загинути, але я знаю, що моє вище командування мені максимально не дасть того, щоб я загинув. За мене будуть дбати. Я вірю. От тоді це буде показник, що таких питань не виникає, і ми можемо далі ще ефективніше продовжувати захист української держави. Коли в навчальних центрах припинять вчити копати окоп на п'ятому році повномасштабної і припинять вчити е, розбирати, збирати автомат Калашникова. Знаєте взагалі, що в перших два тижні зараз по більшості навчальних центрів, це не я придумав, це хай мега великий, мега мудрий Сирський візьме е, вище керівництво командування військово-політичної держави, покаже правду. В навчальних центрах перших два-три тижні займаються ремонтними, будівельними роботами, копаннями, облаштуваннями побуту і всього іншого. Це що, в двадцять п'ятому році чи в двадцять шостому, якщо другий раз вирішу у Збройні Сили України після двадцять другого року піти ще раз добровольцем, це якийсь телепень, який не дочитав буквар до половини через реформи Сирського, мене буде вчити, як лопаткою окоп копати. Що це має до еф пі ві, до дронів зі скинами, до іншої роботи, котра є ефективна? Найгеніальніша реформа до завершення у Сирського зараз, він почав, ну, реально, в мене таке враження, чувак передивився руського телебачення. Він почав готувати підрозділи штурмовиків на мотоциклах, розумієте? Не довівши ефективності, не довівши статистики, він, ну, ну що, таке враження, що він дзеркалить русських. Та в нас немає стільки населення, скільки в русських. Мають це зрозуміти нарешті вище політичне керівництво і припинити деморалізовувати такими геніальними товаришами, як Сирський. Тому що питання з повістки порядку денного, поки буде таке псевдореформування З С У, як вчиняється вже п'ятий рік, Як уникнути мобілізації, не буде зникати. Ми хочемо перемагати і говорити правду, чи ми хочемо жити у подвійних стандартах Північної Кореї. То давайте говорити правду. Збройні сили України, Генеральний штаб, Міністерство оборони повинні почати реформи з себе, аби люди у них повірили. Тоді все почне мінятися.